Мені було десь 10 років. Я ще була мала, нічого не знала. О, а мої батьки були заможні. Було багато поля було, худоби багато було. О. Та й робили, робили, та й мали. Вже батько давав дочку замуж, посходилися люди, гості, а тут прийшли забирати все. Будинок ламають, та худоба була. Зробився плач, крик, та й повтікали ці люди, полякалися. А вона виходила замуж, бо у цього жениха була хата, а бо нас вигонили з хати, повигонили. Ще таку бур'ян та їли, збирали, та я батько, він робив, крепкий був, та й впав, та й помер з голоду. Та й моя сестра була ланковою, та я пішла їй допомагати на поле. Хоч мала була, допомагати була, та йшла там по тітчину хату, та яблуня була на городі, я підскочила, не я, а багато дітей. Та її збирали ці яблучка такі недобрі. Але й вискочила ця тітка, та й ті, де, котрі здужали лучше, діти повтікали, а я вже пригопала. Та й до жінки в жито вскочила, хотіла сховатися. Та й вона мене знайшла, та й так била, що була, я кричала, та й жінка почула, та й прийшла, та й каже: "Що ти б'єш, це твоїй сестри дитина, що ти б'єш?" Та й вона покинула, та я втекла, то вона мене так побила за це яблучко, що я так спухла була, як колодка спухла була. Мама прийшли та й взяли мене на баран, принесли додому, посадили, та я сиділа.
Зо 2 неділі, поки видужала. Мерли тако, вимирали, хати порожні ставалися. Та й на хуру, на хуру їх, та й на цвинтар там викопали яму велику. Та й те привезуть, перевернуть хуру, перекинуть в яму. Те ще живе, а те вже кончається. І так їх в яму, в яму покидали. І скоро зо хур з п'ять привезуть їх в цю яму, та й засунуть, засунуть, та й ворушиться аж земля. Там у баби було два сини, обидва померли. Вона ще першого забрали на цвинтар, а другий помер, вона поклала там у коморі, та й різала по кусочку, та й їла сама. Але не видужала вона, вона померла, все одно матиця. А я хоч мала була, а теж розбивалася. Там такі були чоловіки, що десь телицю вкрали та й зарізали, а шкуру сховали на гору сусідихи, щоб ніхто не вкрав, а я бачила. Я посеред ночі встала і пішла, не боялася нічого. Пішла, цю шкуру забрала та й приволокла додому. Мама осмалили її на дворі, та й по кусочку різали, та й варили по кусочку нам. Та й ми наїмося цього бур'яну, а це таке воно накипить, та й давали по кусочку нам, ділили. Та й таке було життя.